Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами читаємо уривок Євангелія від Луки, глава п'ята, вірші від першого по одинадцятий. Одного разу стояв Ісус біля озера Геннісаретського і побачив два човни, що стояли біля озера, а рибалки, вийшовши з них, промивали сіті. Увійшовши ж в один із човнів, який належав Симону, він попросив його відплисти трохи від берега і, сівши, навчав народ із човна. А як перестав говорити, сказав Симонові: «Повернися на глибину і закиньте сіті свої для лову». І сказав йому Симон у відповідь: «Наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але за словом твоїм закину сіть». І, зробивши це, вони піймали дуже багато риби, аж проривалася сіть їхня. І дали знак товаришам у другому човні, щоби прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши ж, Симон Петро припав до колін Ісуса, кажучи: «Вийди від мене, бо я чоловік грішний, Господи». Бо жах охопив його і усіх, що були з ним, від того улову риби, яку зловили. Також і Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, які були товаришами Симона. І сказав до Симона Ісус: «Не бійся, віднині людей ловитимеш». І, витягнувши човни на землю, залишили все і пішли за ним.